Шановні білоцерківці та жителі району, мною було прийнято непросте рішення піти з посади голови Білоцерківської районної державної адміністрації. Президент України підтримав мене в цьому, підписавши подання. Я прийшов працювати в Білоцерківський район в складні для країни часи. Війна на Сході, економічні та політичні негаразди. Це були напружені, нелегкі, але водночас цікаві та яскраві півтора роки мого життя. Попри всі труднощі, я багато чому навчився та багато чого досяг. Я працював на благо людей, а це соціально-економічний розвиток сільських територій, загалом району. Вважаю, я з цим справився, адже звик відповідати за ту справу, що мені доручено. Особливо відповідально, коли ці завдання ставить тобі президент. Пріоритетними в роботі весь час були допомога армії, учасникам АТО та їх родинам, переселенцям, якісне функціонування взагалі соціальної сфери району. Серед позитивних напрацювань цього періоду я б виділив наділення одним масивом в межах Фурсівської сільської ради 1300 земельних ділянок для учасників АТО. За моєї ініціативи відновлено матеріально-технічну базу дитячого оздоровчого табору «Дружба», що знаходиться в селі Трушки, а також організовано на його базі Центр військово-патріотичного виховання для дітей та молоді району «Країна вільного духу» «Джура». У 2015 році цю програму пройшло більше 260 учасників, а в цьому році очікується понад 400 дітей. Розпочато будівництво дитячого садочка на 75 місць в селі Фурси, який там нагально потрібен. Зроблено суттєві кроки щодо реалізації програми вуличного освітлення в селах Білоцерківщини. Також проведено повне відновлення радіофікації району та встановлення гучномовців в рамках програми цивільної оборони. Переведено в нове приміщення управління соціального захисту населення, чим створили комфортні умови для працівників цього закладу та, головне, для мешканців району. Проведені ремонтні роботи в центральній районній лікарні, амбулаторіях, будинках культури, школах. В цьому 2016 році це все буде продовжуватися в набагато більших об'ємах, тому що зроблені проекти. Започатковано та активно працює Академія пенсіонерів Білоцерківського району. Завжди був прихильником відкритих для суспільства тендерів, тому адміністрація активно долучилась до державної програми електронних закупівель товарів та послуг «Прозоро», що надало нам змогу суттєво економити кошти районного бюджету. В населених пунктах взагалі проводиться ремонт доріг. У цьому році на дорожнє покриття в селах виділено з державного бюджету 15 мільйонів гривень. Для порівняння, в прошлому це було 2 мільйони 800 тисяч гривень. І на всю цю суму були виконані проекти, які пройшли повну експертизу. Це величезний об'єм роботи.
І знаєте, будь-яка робота стає конструктивною та плідною завдяки тісній співпраці та підтримці колег. Для мене це обласна адміністрація в особі Шандри Володимира Миколайовича та його команди, на сьогодні Меленчука Максима Дмитровича та його команди, і також колективу районної державної адміністрації та районної ради, з якими працював щоденно пліч-опліч, Узинський міський голова Олександр Охріменко, мої колеги, голови районних адміністрацій Київської області, сільські голови, підприємці, керівники сільхозпідприємств, громадські організації. Можна перечисляти і перечисляти. Шановні колеги, я щиро вдячний вам за професіоналізм, небайдужість та відданість обраній вами справі. Дякую за співпрацю. Особисто я ніколи не розділяв місто та район. Для мене це одне ціле – Білоцерківщина. Тому окрема подяка меру Білої Церкви Геннадію Дикому за тісне співробітництво. Було опрацьовано дуже багато спільних для міста та району проєктів, які найближчим часом повинні втілитися в життя. Тож бажаю Білоцерківщині процвітання та нових здобутків, а всім людям здоров'я, сімейної злагоди, благополуччя, добробуту, миру та Божого благословення. Слава Україні!